Днів ми з вами святкуватимемо Різдво Христове, і цілком логічним є те, що саме сьогодні, напередодні одного з найчарівніших свят, Укрпошта представляє поштову марку, присвячену найпопулярнішій різдвяній мелодії планети, яку Україна подарувала світу, колядці «Щедрик». Випуск поштової марки приурочено до сторіччя з часу виконання «Щедрика» на сцені Карнегі Холл в Нью-Йорку. Саме після того, як «Щедрик» залунав на американській сцені, він здобув всесвітньої популярності, ставши символічним святковим гімном. Поштова марка «Щедрик» є заключною поштовою маркою України двадцять другого року, і тому перше вітальне слово я хочу надати генеральному директору Укрпошти Ігорю Смілянському, який, можливо, підведе підсумки цього філателістичного року.
Доброго дня, радий всіх бачити. Ну, дійсно, як ми звикли, да, з дитячого садка, зі школи, має бути новорічний концерт. І сьогодні такий, мені здається, найкращий музичний акорд, який ми можемо поставити в цьому такому досить важкому році, і випустити марку, присвячену століттю виконання Щедрика. І я впевнений, що ми його сьогодні почуємо, всі отримують максимальне задоволення. Ви знаєте, це був важкий рік, воєнний рік. Вчора мені пощастило, ми погасили першу марку на території Луганської області. Це було зруйновано наше відділення, але ми знайшли навіть ялинку, знайшли стілець і змогли погасити цю марку на території Луганської області. Я дуже сподіваюся, що наступного року в цей час в мене буде нагода погасити марку на території Криму.
Тому я думаю, що це все наше бажання. І сьогодні хочу подякувати всім, хто зробили цей випуск можливим, всій нашій філателістичній команді, дітям, автору і всім, хто був з нами цей рік. І ми впевнено дивимося в рік наступний, коли ми спільно обговоримо, де ми будемо запускати марку перемоги. Ну, ця гарна площа. Деякі кажуть, що на Червоній площі іноді можна застосувати гарне погашення нашої марки перемоги. Я впевнений, що в нас ще буде час подумати. Тому всіх вітаю з наближаючимися святами і бережіть себе.
Дякую, Миколович. Всесвітнє визнання фольклорна композиція «Щедрик» здобула завдяки талановитому аранжуванню українського композитора Миколи Леонтовича. Перший «Щедрик» Леонтовича пролунав в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у виконанні хору Київського університету. А за декілька років в двадцять другому році в Нью-Йорку його заспівала Українська республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця. Пізніше, в тридцять шостому році, американський композитор українського походження Пітер Вільховський створив англійську версію тексту колядки «Щедрик». І весь світ його, його, е, узнав під назвою «Carol of the Bells». У нас сьогодні на церемонії присутній експерт по Щедрику, дослідниця історії Щедрика, науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Тіна Пересунько. Тіна, вітаємо вас і запрошуємо до слова.
Доброго дня. Доброго дня. Дуже дякую Укрпошті за цю неймовірну, прекрасну, дуже вчасну і актуальну ініціативу. Справді, цьогоріч Україна відзначає унікальну дату в своїй історії. Сторіччя з першого виконання Щедрика у США на сцені, на найпрестижнішій сцені світу Карнегі Холл. На сто років назад, як і сьогодні, Щедрик є музичною візитівкою України в світі. Сто років назад Щедрик також був музичною візитівкою України в світі. Ми пам'ятаємо, що сто років назад існувала незалежна Україна. Глава держави Симон Петлюра для того, щоб утвердити суверенітет України, для того, щоб протистояти російській пропаганді, надіслав на захід хор Олександра Кошиця. І саме у виконанні хору Олександра Кошиця Щедрик вперше був представлений за кордоном. Перед тим, як Щедрик в двадцять другому році пролунав на сцені Карнегі Холл, ця щедрівка Леонтовича пролунала у сорока п'яти містах десяти країн Західної Європи. Щедрика знала Європа саме як українську щедрівку «Щедрик». І от
Вітати українському народу, Україні перемогу закликати. Дякую вам. Слава Україні!
Тираж марки складає двісті тисяч примірників. Номінальна вартість поштової марки позначена латинською літерою W, це еквівалент півтора долара.
До марки випущено конверт «Перший день», художню листівку. Від сьогодні погашення «Перший день» відбувається в столиці, в Києві, а також в місті Вінниця. Від сьогодні придбати поштовий комплект «Щедрик» можна у всіх міських відділеннях Укрпошти, а також на офіційному, в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Час провести урочисту церемонію спецпогашення, до якої запрошую наших почесних гостей. Будь ласка.
Так.
Я хочу ще раз подякувати народному хору «Веснян» за чудовий спів, за чудову композицію. Дякую вам, дякую, всім. Слава Україні!
Наших пращурів язичників. Ластівка прилітає весною. От чекайте весною перемоги, ластівка несе благовістя, перемогу Україні, українському народу, всім нам. І кожен, кожен герой, кожна іпостась в цій марці, в цій композиції з дзвоником. Оце дзвоник такий, знаєте, така блага звістка до кращих часів, які обов'язково будуть. Ми на те заслуговуємо.
Скільки часу ви працювали над цим малюнком?
Все життя. З дитинства. Почав про це думати, от воно нарешті створилося.
А зараз, от конкретно перед тим, як це стало маркою?
Ну, це десь в минулому році дирекція Укрпошти, от директор наш, моя колега, я теж надихає мене, заставляє в ритмі певному працювати, щоб я не забув, що в нас є така робота. Ну, десь в минулому році ми почали, ніхто не знав, що буде війна. От ідея так була вже сформована, і от вже буквально напередодні перед, ну, сказали терміни, треба зробити, ми зробили.
Чи змінювалось якось настрої або сенси цього малюнку впродовж року?
Ну, воно, ви розумієте, воно, якби воно було до війни, вона була б інша. Воно буквально,
А якою була? Розкажіть, яка різниця між до війни і зараз?
ну, обов'язково була б ластівка, може, антураж був. Тут справа в тому, і вона з заходу летить через Карпати, біля Гуцулів, тому тут. У мене така велика серія є кольорових офортів «Наша пісня». Оце в контексті черговий твір. Цей, цей, але вона так співпала, бачите, вже. Ну, запрограмоване, самі розумієте, під зорями було тисячу років назад. Це я просто на дорозі став і так. Доля мені посміхнулася зробити цей твір.
Чому українцям точно треба придбати цю марку, на ваш погляд?
Ну, я не думаю, що це точно. Вони приречені на успіх і на перемогу. Хай стають, хай, хай стають в чергу, бо я думаю, що за цією маркою буде черга.
Ті, які придбають?
Я буду перший в черзі.
Вже є черга, вже є.
Наталя Миколаївна друга. Вже є черга, бачите. І ми Наш супротив, культурний супротив проти рашизму. Розумієте, це головна ідея. Оце марка в колі цих творів, які зараз художники всі от. І я думаю, що я вніс свій маленький вклад в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Богу!
Тут є щось таке потаємне, що з першого погляду не роздивишся.
Там у, у, кожного, у кожного героя цього марки і ластівки по дзвонику.
Ага.
Да.
А довго ви над ним трудилися?
Все життя. З дитинства.
А коли намалювали?
А помалювати почав ще до війни в минулому році. І так от. Це є твір в колі великих творів культурного супротиву нашого народу проти рашизму. І ви розумієте, що е, культура виховує нове покоління героїв, які зараз заборонять, боронять нашу державу, нашу суверенність, все наше, наших дітей, батьків, матерів, дружин. Дякуємо нашим героям. Це, я думаю, що сьогодні можна сказати, це присвята нашим героям. Кожному подзвонику, це може бути такий бренд, розумієте, ластівка, яка принесе перемогу весною.
За мною співає.
Потримай, будь ласка.